Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу продовжити тему українських медіа і збочень, які, на жаль, них стосуються, яким ними користуються, які йдуть, ну, м'яко кажучи, не на користь, а якщо так чесно казати, це дуже шкодить суспільству, тверезому стану суспільства, його об'єднанню, тощо, що під час війни ледь не є там другим чинником після власне війська, яке, звісно, понад усе. Але за його спиною стоїть суспільство, і на суспільство дуже впливають саме журналісти, блогери. І зараз я хочу саме про блогерів, там я вже багато чого сказав, там взагалі жодної відповідальності немає і, в принципі, не може бути, на жаль, бо вони не є медіа. Так у нас і стосовно медіа жодних законів воєнного часу не прописано. Тобто медіа в нас живуть зараз в режимі нема війни. Ну, це і формально я кажу, тобто немає жодного законодавчого регулювання цього процесу, хоча журналістика часів війни, вона має відрізнятися від журналістики мирного часу. Ну, це тут можна послатися на досвід Ізраїлю. Ну, тут і так все зрозуміло. В принципі, воєнна цензура є і під час військових операцій Сполучених Штатів. Вона оголошувалася в Іраку, в різних інших місцях, де йшли бойові дії. Але зараз ми про нас. І тут усім це стане зрозуміло. На жаль, ну, багато збочень сексуальних у праці журналістів, так званих українських. Я тут маю на увазі, я обмовлюся відразу, що я не маю на увазі поважні ЗМІ, ЗМІ, які мають репутацію, на жаль, їх небагато. А більшість ЗМІ, і так само телеграм-каналів, які вдають ЗМІ з себе, це така абсолютно неврегульована історія, історія про попсу. Ну, грубо кажучи, якщо там алегорії будувати якісь усім зрозумілі, то це як рок і попса. Року мало завжди, попси багато. Так у нас серйозної журналістики стільки, а безвідповідальної, несерйозної гайпожерської стільки. Про що хочу сказати про окреме питання. На жаль, в українських медіа не те, що там якісь стандарти, ну не будемо тут про стандарти BBC, вони теж під час війни мають змінюватися, але щось ні. І BBC теж працює за якимись лівацькими стандартами, абсолютно ганебними, насправді, хоча могли б працювати за нормальними. Ну, напевно, для них ще війна не почалася, не було свого там такого часу X.
Коли вони візьмуться за голови. Але то не наша справа. Повертаємося до себе. На жаль, в українських медіа, ви просто маєте це знати, якщо ви дивитеся цей канал, може, мало хто вам про це розкаже так подробно, діє практика чорних списків або банних листів, <laughs> можна і так їх назвати. І чому я про це відповідально можу говорити? Тому що я та людина, якої це абсолютно ненормальний процес, який триває роками, десятиріччями. Ну, я 10 майже років живу в Україні, а це, напевно, завжди так було. Він працює. І нібито це редакційна політика. Кого запрошувати, кого ні. Це правда так. І я не можу, як журналіст, який там працював усе життя в приватних медіа, я не можу сказати, що це ненормально. Нормально. Редакція може вирішити, кого запрошувати, кого ні. Але вона має це вирішувати через певні критерії. На жаль, критерії українських медіа, телевізійних там і решти, вони подобаються, не подобаються, любить, не любить, як там на ромашці. Причому я свою історію розповім, вона просто показова, а я думаю, що таких історій багато, і всі нормальні журналісти, нормальні чесні аналітики, які дійсно розуміються, не називають себе там військовими експертами, не будучи ними. Вони можуть це підтвердити. Якщо ви з таким стикалися, теж напишіть у коментарях, там, може як журналісти, може як там громадські діячі, волонтери ви стикалися з такою формою цензури. А я поки про себе розповім. Я мав таку абсолютно хибну рожеву уяву про те, як працюють українські медіа, ну, через Майдан. Бо я на Майдані бачив багато відважних журналістів. Громадське працювало дуже круто, Еспресо і решта медіа чесних працювало добре, і надрукованих, і електронних. Я був у захваті від цього процесу, і я аж ніяк не міг очікувати, що коли зіткнуся з українськими медіа там тет-а-тет, я побачу, що це, на жаль, абсолютно не така прозора і не така чесна історія. Те саме громадське внесло мене до чорного списку, тобто не запрошувати, не брати коментарів, не запрошувати до студії десь на початку 16-го або наприкінці 15-го року, бо їхня лівацька політика, тоді там якраз зміна була керівництва, скандали.
суперечки, і ліваки там відверті прийшли до влади. І коли вони приходять до влади там чи в країні, чи в редакції, це просто починається саморуйнування. Бо в ліваків свої там пацифістські якісь там принципи, стандарти викривлені, збочені, і тому вони занесли мене в цей список як українського і кримсько-татарського націоналіста. Ось не дивуйтеся, все через те, що я активно просував ідею блокади Криму, припинення цієї торговлі на крові, як її тоді назвав там голова Меджліса Рефат Чубаров, і ініціатива належала Ленуру Ісляму, який нині майор Збройних сил і командир 48-го героїчного окремого штурмового батальйону, якому ви, багато хто з вас, постійно допомагає, і дякую вам за це. І ось коли почалася блокада, з'ясувалося, що багатьом це не подобається. Багато хто почав спекулювати і правозахисників, і журналістів на тому, що там наші люди живуть, не треба припиняти. Тобто, якщо наші люди живуть, то український бізнес має співпрацювати, фактично гнати контрабанду туди, бо це вважалося ж формальна територія як підконтрольна Україні, а насправді вони там просто перевозили товари, 700 фур ми нарахували за добу, це більше за будь-яку потребу Криму. Ну, я не буду далі про це розказувати, це все припинилося. І це врятувало, в принципі, моральний стан України на той час, який був такий дуже пошкоджений. І вже там рік пройшов там після перемоги Майдану, що трохи більше, але вже такий розслабон тривав у суспільстві, і журналісти так само в ньому брали участь. А потім, я вже не пам'ятаю причину, я потрапив до чорного списку медіа «Нове время», воно тоді так називалося, зараз це НВ, так сором'язливо зветься, бо назва оригінальна була російською. Ну, зараз я нікого в цьому не звинувачую. Добрі люди працюють, там вони проукраїнські тощо. Але і тут немає нічого особистого, просто як прецеденти працює, як він працює зі мною, значить він і з іншими людьми працює. Вони припинили мене запрошувати і взагалі ігнорували, при тому, що вони брали з Фейсбуку, який тоді я мав, брали мої коментарі, ставили собі на сайт, я це не заперечував, навпаки, прошу, але водночас вони абсолютно жодного разу ані на радіо, ані для інтерв'ю, ані там для подкастів якихось не запрошували. Тобто я став там чужий, і навпаки, вони дозволяли росіянам, наприклад, Бикову в своєму прямому етері називати мене таким самим українським Соловйовим, розпалювачем війни, радикалом, русофобом. Ну, власне, я думаю, вони так і вважали. І судячи з того, що цей бан досі триває, попри велику війну, яку я там передбачив повністю, Вони переконані в цьому і наразі. Хоча я нормально спілкуюся, коли зустрічаюся там з Віталієм Сичем. Він нормальна людина, нічого проти не маю. І там декількох знаю співробітників, журналістів, і теж до них немає жодного негативу. Але ось побачите, як сильно працює ця заборона, яка одного разу була запроваджена, що нічого не змінює на цю редакційну політику, навіть війна, навіть там будь-що, навіть те, що там і голос Криму теж потрібно чути. Ні, в жодному разі. Принцип такий, я би вибірковості, він головна, мабуть, скрепа чи принцип, чи як це, стандарт журналістський багатьох медіа. Про інше я не кажу. Треба віддати належне там каналу «Еспресо», з яким ми робили з АТРом, я там був ведучим, особливо на початку війни, да та й потім спільну програму, де думка кримців звучала. Ну і взагалі вони такі позитивні щодо мене, щодо правди стосовно війни. Ну і прямий канал, звіть як хочете, Порохоботом їх там, кому він там належить, але у мене немає жодних претензій, я не мав жодної цензури там ніколи, жодного разу. Після того, як я ніколи там не займався жодною там якоюсь там пропагандою, як там закидують прямому, я не знаю, кому ви там що закидуєте. Я знаю багато людей, там дуже патріотичних, щирих, які чесно роблять свою справу. Ось, а всі ці звинувачення я відкидаю, ну це і не моя справа. Я маю стосунки професійні, приходжу до етерів, до людей, яких я дійсно поважаю, які поважають правду, і ніколи мені не робили зауважень, чи ніхто не висловлював сумнівів, що там Муждабаєв щось в етері не те скаже, типу не похвалить Порошенка, і ніхто не примушував. Я завжди казав те, що казав, якщо подобалося, казав так, якщо не подобалося, ні. Це стосується і Петра Олексійовича, і Зеленського тощо. Я намагаюся мати зважену, чесну позицію, не спекулювати, не гайпувати, бо ну навіщо? Ви знаєте мою позицію, це не колабораціонізм якийсь там з кимось, це не праця на УП чи там <laughs> чи на Європейську солідарність, хоча я дуже поважаю позицію цієї партії. Ні, це просто моя принципова позиція, бо для мене журналістика – це певним чином церква, де є, тобто вона понад усе, так? А все решта – це ну, таке зайве, дрібниці вже.
Тож, а інші канали, ну, іноді там запрошують на 24 канал, і раніше, і зараз, ще коли там працював Сергій Мельничук, а потім там зараз там є програма Романа Цимбалюка, мого старого товариша, в хорошому сенсі старого, він молодий, сильний красень. Але це дуже рідко, несистемно. Я не прошу, багато експертів, багато кого, але, ну, на мою перевагу, напевно, має працювати те, що саме я з дуже небагатьох, ну, ледь, ну, не те, що я єдиний, я не буду там брехати, я не знаю. Але з того, що я чув особисто, може ви там знаєте інших людей скажете, я найточніше передбачав цю війну, бо я знаю росіян. А вони росіян, ну всі наші українські журналісти, переважно не знають. Ну, може, Портнікова згадати, який знає, дійсно, він відчуває рейх цей. Але він все ж таки теж раніше звідти поїхав, і він тут там тимчасово працював, а я там прожив там, ну, велику частину, левову частину, на жаль, свого життя, яке закінчилося там професійним повним фіаско. Я радий, що Україна мене прийняла, що я почав тут своє і особисте, і людське, і професійне життя з нуля. Ну, не з нуля, бекграунд був, і я там цей досвід цей використовую, професійні навички, але це абсолютно нове життя, і воно щасливе для мене. Я іноді, знаєте, як кажу, що ну, якщо мені була доля просто народитися всередині або антилюдства, або серед антилюдей, а потім вивчити українську і померти, чи загинути, то для мене це вже не дарма прожите життя. Це так, нібито напівжарт, насправді не жарт, бо така зміна себе, вона така крута. І я не розумію людей, які там в Україні живуть, і нібито вони теж патріотичні, ну принаймні вони не проросійські, але вони вперто не переходять на українську, і це мене смішить, і я не знаю, це як англійською мовою сказати ridiculously, ну, дуже так, не альо. Що хочу сказати. Значить, дивіться, те, що ви бачите на екранах, на YouTube-каналах там, цих телеканалів або там на сайтах, це не весь спектр думок. Бо принаймні моєї думки там немає. І це не я не напрошуся, бо мені абсолютно комфортно, у мене концентрована аудиторія в Ютубі, і я радий цьому, лише іноді я там на інших каналах буваю.
І всім їм подяка, хто запрошують. Але якщо не запрошують мене, то не запрошують, не, ну я ж їм нічого особисто не зробив, а не запрошують мою думку. Вона не в нагоді, не в пригоді, попри насправді те, що, ну, такі люди, як я, це я скромна людина, але за фактом. Ну, якби я був не собою, а редактором якогось медіа, то я в якості експерта себе редактора абсолютно влаштовував би, бо прогнози мої справдилися майже всі, частково чи повністю. Тобто я людина, яка, і, до речі, коли я буваю там на тих каналах, які я згадав, там аудиторія завжди ось так росте, бо люди хочуть насправді слухати правду, не заангажовану, не приховану, і про росіян, і про ті процеси, які в нас відбуваються. Завжди мені так казали, я не перевіряв, я не так, марнославством не страждаю, не хворію на самозакоханість, просто це факт. А якщо не запрошують, не беруть інтерв'ю, не, якщо вони частіше, а що стосовно Криму, вони частіше за все запрошують таких професійних кримських татар, які, я не використовую це слово, будь ласка, якщо ви поважаєте мою думку. Вона обґрунтована, я обґрунтовував багатьох відео. І вони запрошують таких, ну, не всіх, є і розумні люди, звісно, і експертні такі, але, в принципі, щоб було. Ну, як знаєте, там, ну, нехай буде цей абориген, він щось скаже там два рази на рік, там, на День прапора національного кримського і там на День спротиву. Ну, і ще там на 18 травня, так? Але ж я не про це, не про ювілейні якісь там запрошення, а про системну, тобто, якщо ви даєте, колеги, інші думки, якісь різні думки, запрошуєте диванних аналітиків, які нічого там у слові там дупа, жодної літери за все життя не вгадали, але вони у вас запрошені, там, любі друзі, шановні гості. А я чому не шановний гість? Я не вимагаю. Це насправді я не з ними зараз спілкуюся, а з вами, шановні мої глядачі. Я ж не вимагаю до себе поваги, я просто, мені вистачає мого Ютубу. Я просто хочу, щоб більше людей на різних каналах, всі канали там, або там сайти мають різні аудиторії. І я, ну, маю надію таку, що моя б думка, вона б точно не завадила повноті картини того, що відбувається. Я точно не став би там гайпувати, когось там критикувати зайве, або там казати, бити собі там п'яткою в груді. Ні, такого б ніколи не було. Але моя думка обґрунтована. Я ніколи не коментую то, на чому не розуміюся, але якщо на чомусь розуміюся, то це точно, ну, інформаційно це плюс і для аудиторії, і для всіх, і кожного. Так? Але ні.
І це каже не про те, що там гарний чи поганий Муждабаєв. Добре, поганий. Добре, я там погана, там незручна людина, хоча насправді дуже, дуже добра людина, і всі знають, хто мене особисто знає, що я і дуже добра, і дружня, і така людина, яка відкрита, відверта, яка щира, яка любить спілкуватися і з колегами, в тому числі, якщо вони нормальні. Але це про те, що не про мене, а про те, що система працює, система видає, як там шахтарі кажуть, на гора, видає неповну картину того, що відбувається. Вони її викривлюють, як їм зручно. І не те, що там навіть їхнім там власникам, хоча, мабуть, так, але й самим журналістам. І тут є такий ще державний устрій, типу, я його називаю комунізм, коли куми кумів запрошують, знаєте, як Бобік в гостях у Барбоса. І вони одні й ті самі там повторюються. І навіть просто для різноманіття іноді запросити іншу думку таких людей, як я, серйозну, незаангажовану, ні. Нам зручніше так. Ось до цих ми звикли, ось ці нас влаштовують, вони кажуть, передбачено, що ми в них очікуємо, і так простіше працювати. Але це не журналістика, і це не редакторська така політика, бо редактор має теж розвиватися, редакція має розширювати спектр думок і принаймні тримати, ну, хоча б якусь певну кількість тверезих аналітиків, а не тих, які віддають перевагу там війна за 2-3 тижні. От ось Арестович пішов кудись там, да, у засвіти ментальні, а справа-то його живе. І цей алгоритм 2-3 тижні, 2-3 місяці, він же працює, і за ним працюють професійні, я вже не кажу про блогерів, медійники, професійні редактори, професійні журналісти. Хіба це професіоналізм такий? Мені здається, ні. Мій діагноз інший. Це нехтування інтересами аудиторії, яка має право бути повністю з різних сторін поінформована. Це самоприниження професійне, як журналістів, бо так не працюють. Я б так не працював, як би я був. Я не мрію про це. Я давно, я такий самотній в усіх сенсах, і мене це абсолютно влаштовує. Але якби я був редактором в медіа в серйозному, я б працював, я б запрошував не тих людей, яких особисто знаю, або вони там зі мною каву там комфортно пити, там красиві, гарні там, чи дуже багатослівні, це там від цього кайфує хтось там в аудиторії. Я б запрошував тих, чия думка насправді є експертною, чия обізнаність на певних темах, не на всіх. Не з усіх питань треба бути експертом. Вона доведена часом, доведена правдою, доведена життям і війною великою.
Але так не працює. Я не плекаю жодних надій, що щось там зміниться через те, що я зараз вам розповім. Я просто хочу, щоб ви це знали, щоб колись ви дивитеся якийсь один канал, один телеканал, навіть якщо він там гарно працює, якщо там когось, хтось постійно є, а когось постійно немає, то щось тут не так. То щось вони вам підсовують якусь, ну, обмежену, кастровану правду, кастрований спектр думок. Причому каструють вони самі. Каструють вони його не через те, що там, це таке, знову ж таки, повертаюся до того, що почав, в редакції має на це право. Але це екстремальні випадки, коли там ні, ніколи такого не запрошуємо. Це на моїй пам'яті так робили лише з тими, я не знаю, ну хто, ну хіба що не, я перепрошую, срав в етері. Ну тоді так, але якщо ні, ну не подобається, ну сперечайтеся. Але ж спілкуйтеся, бо ви ж працюєте на аудиторію, не на себе, не на свого кума, чи на тещу свою, чи на кішку свою. Але ось відбувається таке. Я не знаю і не буду з цим боротися. Я просто за те, що якщо вам подобається якийсь аналітик, не я, будь-хто. Якщо ви вважаєте його серйозним, не соромтеся, це зворотний зв'язок має працювати. Не соромтеся, пишіть в коментарях цим медіа. А чому ви запрошуєте постійно там умовного сметану? Це просто до слова, неважливо, хто, багато таких сметани, йогуртів, які там будь-яку форму можуть прийняти в будь-якому посуді. А чому ви постійно тих запрошуєте, а тих ні? Ставте запитання, нехай вони вам пояснять, яка їхня редакційна політика. Якщо вони обґрунтують, що там умовний Муждабаєв – це просто суцільне зло для України, що його там передбачення, що вони їх там бояться, соромляться, або що там я щось скажу, а їм потім це боком вийде. Добре, але нехай пояснять, бо ви є замовниками інформації, ви є і споживачами, ви донатите. Ой, на ці канали мене не видно, все, закінчую, світло зникло. Тож зрозуміло, про що я кажу. Я дуже вам вдячний за те, що ви мене дослухали. І, може бути, якось діятимете в цьому напрямку, бо моя думка і моє переконання в тому, що суспільство і глядачі мають сильно впливати на медіа, мають сильно впливати на редакційну політику, на запрошення експертів різних, на тверезість сприйняття світу і світла. Світла немає. Тож, на все добре. Дякую вам за донати в будь-якому розмірі, за спонсорство в будь-якому розмірі, за допомогу в будь-який спосіб. Дякую вам за те, що ви є. Ви мене дуже надихаєте, і хай там як, нехай нікуди не запрошують, я не напрошуюся ще раз, це не про те абсолютно. Я просто хочу, щоб ви знали, як це насправді влаштовано. Робота медіа має бути зрозумілою кожному. Я б навіть медіа викладав у школах, насправді, і в універах, бо медійна грамотність, тверезість, вона споживача, вона насправді і гарантує якість медіа. А якщо споживач такий нерозбірливий, непереборливий, ну і медіа такі, вони на цьому паразитують. І це не професіоналізм, це зрада насправді професії, яку я собі колись обрав і яку я вважаю певним чином, повторюється, церквою, де не можна брати хабарі, де не можна робити нічого замовного, де не можна, не можна, не можна бути не собою. І де треба бути чесними, справедливими і безкорисливими, і корисними для держави, для суспільства. Це головний стандарт журналістики, це користь для суспільства від журналістської роботи. А все решта, там 2-3 джерела тощо, це все вже похідне. А база ось така. Дякую за увагу. Вибачте за незручності і чорний квадрат, чорний прямокутник Муждабаєва. Прошу.